Всім мої вітання, любі мої друзі, всім мої вітання. Хочу зробити теплий салат. Маю фасольку. Зварена молода фасоля у мене вже відварена. Морква покришена, відварена. Цибулька, м'ясо. Ну і решту я буду додавати. М'ясо я хочу покришити і підсмажити. Так дрібнесенько скришу і підсмажу. Я вже сковорідку підключила. І зараз так дрібнесенько поріжу м'ясе. О, і на сковорідку підсмажу. І так буде добре. Так буде добре. От поріжу це все, що маю. Так, щоб було м'яса більше, знаєте. О, так, щоб було м'ясо трошечки більше. А такими полосочками тоненькими. Отак. Так, м'ясо я вже підсмажую. Бачите, порізала такими тоненькими смужками і м'ясо я підсмажую. Зараз я, хай воно підсмажиться, я його трошки посолю, щоб воно вже було, знаєте, підсолене. Ось такими тоненькими смужками я його порізала. Добре, добре, най воно смажиться. Так. Я ще хочу вам сказати, що я витягнула перцю. Витягнула, маю заморожений, такий довгенький перчик. Я його поріжу, подрібню і так буде до салатику. Отак буде до салату. М'ясо у мене смажиться. О, так файно. Бачите, так підсмажується. Ну, потихеньку воно зараз підсмажиться. Знаєте, хочу сказати вам, щоб воно файно пахло, дам пару перців. Вже немає, треба знову собі купити того перцю такого горошком. Різні, щоб був суміш перців, щоб була така суміш перців. О. І най воно так все разом смажиться. Ще трошечки і посолю, поперчу. Най підсмажується.
Так, тепер я солю. Так, щоб було воно солене і перчене, вже було все готовеньке. І поперчу. О, дуже файно буде. Все, м'ясо моє посмажилось, і я його виберу на тарілочку, так, щоб мені лишився жир. Все м'ясо виберу. Бо на цьому жирові я буду смажити цибульку. Ой, таке м'ясо, знаєте, вийшло добре. Таке добре вийшло м'ясце. Дуже добре. Отак. А тепер я підсмажу цю цибульку. Все. О. І все. Дам газ і най смажиться. Добре є. Добре є. М'ясце готове. М'ясце готове. Бачите, такими кусочками. Бачите? Яке воно добре, його можна і так їсти. А? Ну от, цибулька моя дотушується. Вже майже готова. Майже готова цибулька. А я тим часом покришу перчик. Так, перець я скришила, вже все підготувала. І зараз будемо збирати салат. Будемо до купки збирати салат. Тут маю фасольку, половинку, так як я весь час даю по половинці. І тут даю половинку моркви, половинку дам перцю.
М'ясо. Бачите, таке гарне м'ясо, половинку дам. О, того м'яса. Половинку дам цибульки. Отак, половинку дам тої цибульки смаженої. Тако. І тепер ще раз то все повторимо. Ще раз то все повторимо. Все, фасолька вся. Морква вся. Перець. Може, то буде і замала та миска, той салатник, знаєте. М'ясо все. І вся цибулька. І вся цибулька піде сюди. Вся, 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 вся. Разом з олієм, разом з тим жиром вся цибулька. Отак. Отак. Так, мої дорогенькі, тепер я його тако трошки перемішаю, бо я його буду солити і перчити. То, що лише м'ясо там посолене, поперчене, а більше то нічого. А більше то нічого. І ще маю зелену цибульку заморожену, то зараз попробую ще її дати трошечки. Тої цибульки зеленої. Не маю кропу, не маю нічого такого зеленого, то, а цибульку маю. Так, тепер я візьму, посолю все разом і поперчу. І поперчу. Знаєте, мастити, напевно, що нічого не буду нічим, бо того, що то все і жир є. Тут що смажилось м'ясо і цибулька тушилась. Знаєте, мої дорогенькі, вийшов дуже добрий. Ну, отакий, знаєте, такий добрячий і перчик чути. Так, от то, що я дуже люблю. І м'ясце, ну такий вийшов салат. Бомба. <laughs> Салат вийшов бомба. Мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобався. Угу. Мені так дуже сподобався салатик.
Безподобно добрий. Безподобно добрий салат. Ну от, такий вийшов салатик. Знаєте, м'ясо може бути любе, може бути свинина і говядина, любе, ну і куряче, любе м'ясо може підійти до такого салату. От така вийшла смакота. Така вийшла смакота. Готуйте, мої дорогенькі, і смакуйте. А я вам всім щиро дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую. Щиресенько вам дякую. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.